Вітаю вас на шостому модулі роботи із хронічною втомою. Сьогодні ми зосередимося на одному з найважливіших аспектів відновлення при хронічній втомі – розвитку здорових відносин із самим собою. Дослідження в галузі психології здоров'я показують, що люди з хронічною втомою часто демонструють низький рівень самоспівчуття та високий рівень самокритики. Це створює порочне коло. Втома знижує нашу продуктивність. Ми починаємо себе критикувати, що підвищує рівень стресу та ще більше виснажує організм. Кристин Неф, провідний дослідник у галузі самоспівчуття, виділяє три компоненти цього феномену. Перший – це доброзичливість до себе замість самокритики. Другий – це усвідомлення спільності людського досвіду замість ізоляції. Та третій – усвідомленість замість надмірної ідентифікації зі своїми переживаннями. Нейробіологічні дослідження демонструють, що практики самоспівчуття активують парасимпатичну нервову систему, ту частину нашої нервової системи, що відповідає за відновлення та регенерацію. Коли ми ставимося до себе з добротою, наш організм переходить у режим відпочинку та відновлення, що є критично важливим при хронічній втомі. Самотурбота – це не егоїзм, а необхідність. Це систематичні дії, спрямовані на підтримку власного фізичного, емоційного, психологічного благополуччя. При хронічній втомі самотурбота стає особливо важливою, оскільки наші звичайні механізми саморегуляції можуть бути порушені. Важливо розуміти різницю між самотурботою та самопотуранням. Самотурбота – це те, що справді корисно для нас у довгостроковій перспективі, навіть якщо іноді це вимагає дисципліни. Самопотурання – це дії, які можуть приносити миттєве задоволення, але шкодять у довгостроковій перспективі. Дослідження показують, що люди з високим рівнем самоспівчуття мають кращі показники психічного здоров'я, більшу стійкість до стресу та швидше відновлення після важких періодів життя. При хронічній втомі розвиток самоспівчуття може стати ключовим фактором одужання.
Розвиток справжньої самоповаги та самотурботи – це глибокий процес, який часто вимагає професійної підтримки. Якщо ви відчуваєте, що самокритика та жорстокість до себе глибоко вкорінені, я запрошую вас на індивідуальну психологічну роботу. Як дипломований психолог, я допоможу вам пропрацювати індивідуальні стратегії розвитку, самоспівчуття та створити персональну систему самотурботи, яка справді працюватиме для вас. Контакти для запису в індивідуальну роботу та форму попередньої реєстрації в описі до цього відео. А тепер переходимо до практичної частини. Сьогодні ми створимо ваш індивідуальний план самотурботи, який буде підтримувати ваше відновлення. Візьміть аркуш паперу та розділіть його на чотири частини, позначивши кожну таким чином. Перша – це фізична самотурбота. Друга – це емоційна самотурбота. Третю колонку підпишіть як ментальна самотурбота. І четверта колонка – це духовна самотурбота. Що ж таке фізична самотурбота? Подумайте, що ваше тіло потребує для відновлення при втомі. Це може бути достатній сон. Подумайте, скільки годин вам справді потрібно для відновлення. Це може бути поживне харчування. Які продукти дають вам енергію? Запишіть це в цю колонку. Можливо, це легкий рух, наприклад, прогулянки, розтяжки, йога, гідратація. Скільки води ви п'єте протягом дня? Подумайте, чи це достатньо для вас. А також важлива частина – це медичний контроль. Пригадайте, коли останнім часом ви проходили чекапи. Запишіть по три-п'ять конкретних дій у цій сфері. На що би ви хотіли звернути увагу, над чим більше попрацювати. Наступна колонка – це емоційна самотурбота, що допомагає вам обробляти емоції та підтримувати емоційну рівновагу.
Як приклад таких дій я можу навести наступні, а ви подумайте, чи це підходить вам, можливо, щось не підходить, можливо, чогось не вистачає. Як приклад, це може бути спілкування з близькими людьми, ведення щоденника. Це може бути для когось творча діяльність, для когось психотерапія або психологічні консультації, можливо, для когось коучинг. Важливий аспект також розстановка границь в стосунках. Запишіть сюди три-п'ять способів емоційної підтримки себе, яким чином ви можете підтримувати себе емоційно. Наступна колонка – це ментальна самотурбота. Як ви можете підтримувати своє психічне здоров'я та когнітивні функції. Наведу вам знову ж таки приклади, які можна сюди внести, а ви подумайте, можливо, для вас це буде щось інше. До ментальної самотурботи можуть відноситися читання книг, які надихають або заспокоюють. Можливо, для когось це навчання чомусь новому, але без перенавантаження. Для когось медитації або практики усвідомлення можуть працювати дуже добре. Обмеженість інформаційного простору, позитивні афірмації. Визначте три-п'ять дії, які можуть підтримувати ваше ментальне здоров'я. І остання колонка – це духовна самотурбота, що дає вам відчуття сенсу, зв'язку з чимось більшим за вас. Можливо, це час на природі, молитва або духовні практики. Можливо, це волонтерство в межах ваших можливостей, мистецтво або музика, філософські роздуми. Запишіть знову ж таки в цю колонку три-п'ять активностей, які можуть підживлювати вашу душу. Тепер перегляньте всі чотири категорії і оберіть по одній дії з кожної, яку ви можете впровадити вже сьогодні або завтра. Це стане основою вашого щоденного плану самотурботи. Створіть також СОС-список п'ять-сім швидких способів самотурботи, які можна використати, коли відчуваєте особливо сильну втому або стрес.
Наприклад, зробити п'ять глибоких вдихів або випити склянку теплого чаю, послухати улюблену пісню, обійняти домашню тваринку. Практика самотурботи стає особливо потужною, коли ви маєте підтримку однодумців. У групі люди часто розуміють, що вони не одинокі у боротьбі з почуттям провини за турботу про себе або з труднощами у встановленні здорових кордонів. Я запрошую вас приєднатися до групової психологічної роботи, яку веду я як дипломований психолог. Це маленькі групи до десяти осіб, зустрічі у форматі онлайн, один раз на тиждень, тривалість кожної зустрічі до трьох годин. Груповий формат особливо корисний для розвитку самоспівчуття, оскільки ви бачите, що інші люди також мають подібні труднощі. Це знижує самокритику. Ви отримуєте підтримку та заохочення від групи у практиці самотурботи. Ви можете поділитися своїми успіхами та викликами в безпечному середовищі. Вчитеся від досвіду інших учасників. Розвиваєте навички самоспівчуття через співчуття до інших. Отримуєте зовнішню перспективу на свої самокритичні думки. Контакти для запису в групову роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. А тепер час для медитації люблячої доброти до себе. Медитація обійми для втомленої душі. Займіть зручне положення. Можете взяти м'яку подушку або ковдру. Сьогодні ми створюємо атмосферу максимального комфорту. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких, заспокійливих вдихів. Дозвольте тілу розслабитися і віддайтесь підтримці того, на чому ви сидите або лежите. Покладіть одну або обидві руки на серце.
Відчуйте тепло ваших долонь. Це простий жест самоспівчуття, який активує вашу парасимпатичну нервову систему. Уявіть себе маленьким або маленькою дитиною, яка дуже втомилася після довгого дня. Ця дитина потребує не критики чи вимог, а розуміння і турботи. Подивіться на цю дитину з любов'ю та співчуттям. Тепер подумки скажіть цій дитині, скажіть собі: ти так багато пройшла, ти так старалася, я бачу, як ти втомилася. І це зрозуміло. Відчуйте, як ці слова резонують у вашому серці. Дозвольте собі по-справжньому їх почути і прийняти. Продовжуйте повторювати подумки. Ти заслуговуєш на відпочинок. Ти заслуговуєш на турботу. Ти заслуговуєш на любов, особливо від себе самої. Уявіть, що ви обіймаєте цю втомлену частинку себе. Відчуйте тепло цих обіймів, безумовне прийняття та любов.
Уявіть золотисте, тепле світло, яке з'являється в області вашого серця. Це світло безумовної любові до себе. Воно не залежить від ваших досягнень. Воно не зменшується через ваші помилки і не зникає через втому. Дозвольте цьому світлу повільно розширюватися, наповнювати грудну клітку, плечі, руки, живіт, спину. Відчуйте, як кожна клітинка вашого тіла купається в цьому світлі самоспівчуття. Тепер повторіть ці фрази, дозволяючи їм проникнути глибоко. Нехай я буду добрим до себе. Нехай я дам собі співчуття, яке заслуговую. Нехай я буду терплячим до свого процесу одужання. Нехай я пам'ятаю, що я достатньо хороший, таким, яким я є зараз. Відчуйте силу цих намірів. Це не просто слова, це рішення поставитися до себе з такою ж добротою, з якою ви ставитеся до коханої людини.
Якщо з'являються думки самокритики, просто м'яко відзначте і поверніться до світла в вашому серці. Пам'ятайте, бути добрим до себе – це не слабкість, а сила. Це вибір, який підтримує ваше одужання. Уявіть, що це світло залишається з вами, коли ви повернетеся до повсякденного життя. Воно завжди там, у вашому серці, готове нагадати вам про вашу цінність і потребу у самотурботі. Дихайте спокійно ще кілька хвилин, відчуваючи цю внутрішню теплоту і прийняття. Коли будете готові, поворушіть пальцями. Зробіть кілька глибоких вдихів і м'яко поверніться до кімнати. Відкрийте очі, зберігаючи це відчуття любові до себе. Пам'ятайте, самоспівчуття – це навичка, яка розвивається з практикою. Кожен раз, коли ви обираєте доброту до себе замість критики, ви зміцнюєте цей м'яз серця. Цей модуль, як і всі інші, я створила як дипломований психолог для самодопомоги в подоланні хронічної втоми. Розвиток справжньої самоповаги та самотурботи – це процес, який може кардинально змінити ваше життя і прискорити одужання. Якщо ви відчуваєте потребу в більш глибокій роботі з цими темами, я запрошую вас приєднатися до індивідуальної роботи зі мною або до групової психологічної роботи. Групова робота – це десять зустрічей в онлайн-форматі, група до десяти осіб, тривалість кожної зустрічі до трьох годин.
У групі ми не тільки дивимося на це все з боку теорії, але й практично розробляємо індивідуальні стратегії самотурботи та підтримки один одного в цьому процесі. Контакти для запису в індивідуальну роботу або групову роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. Подякуйте собі за те, що подарували собі цей час турботи про себе. До зустрічі в наступному модулі, де ми поговоримо про управління часом та енергією.